Я вже рекомендувала такий засіб, від нього нема взагалі, ну, запаху. Коли береш, ну, запах є, але він приємний. Не так, що <laughs> виправ, воно, воно сирим таким смердить. А, але я трошечки помилилася. Засіб, отакий от гель, він, ну, я купила зараз, мені перед цим подарували з Північної Ірландії, а я зараз купила в Lidl. Я впевнена, що є всюди. Дивіться, отакий от засіб. І так, вони не платять мені за рекламу, це просто я досвідом своїм ділюся. Він в мене небагатий, але, ну, маю те, що маю. Так ось, і треба до нього купувати отакий от ще засіб, ополоскувач. Але, але я от помилилася і купила отакий. Коштує у Lidl він, ну, майже дев'ять євро гель. А цей два сорок дев'ять. А цей я не знаю. Ну, от отакий. І справді, он там п'ятнадцять градусів. Так от п'ятнадцять градусів і буде приємний запах.